Добрий день, друзі! Це блог «Поганий Соціолог». І сьогодні ми поговоримо про те, як працюють опитування громадської думки. Інколи наші підписники чи клієнти ставлять таке питання. Як може бути так, що в Україні мешкає більше сорока мільйонів і достатньо опитати лише одну або дві тисячі з них і точно виявити, що думають усі сорок мільйонів? Як може бути, що лише тисячі достатньо, щоб з'ясувати думку десятків мільйонів людей? Якщо у вас теж було таке запитання, не забудьте підписатись, далі буде цікаво. Отже, сьогодні ми на наочному простому прикладі продемонструємо вам, як це працює. Ми зробили таку собі демонстраційну модель. Ця модель буде складатися з декількох видів круп. Є гречана крупа, рисова і є просо. Така собі соціальна кулінарія. Уявімо, що кожна крупа – це людина з певним типом думки. Наприклад, щодо питання, чи варто легалізувати зброю, є три варіанти відповіді: варто, не варто та вагаюся відповісти. Уявімо, наприклад, що варто – це гречана крупа, не варто – рисова, а вагаюся відповісти – просо. Далі ми беремо крупи в певній пропорції. Гречаної візьмемо п'ятсот грамів, рисової чотириста, а проса лише сто. Загалом це буде один кілограм. І таким чином гречка буде складати п'ятдесят відсотків від загальної маси, рис сорок відсотків, а просо десять відсотків. Тепер перемішаємо крупи і отримуємо ніби наше суспільство, у якому три види круп, три види думок щодо одного з питань. Далі. Коли ми проводимо соціологічні опитування, яка головна вимога до побудови вибірки? Якщо просто, то головна вимога – це те, щоб кожен член генеральної сукупності, тобто оцієї маси, мав однаковий шанс потрапити до вибірки, тобто до цієї тисячі. Коли ми робимо, наприклад, телефонне опитування, ми цього досягаємо через рандомізацію телефонної бази, тобто буквально набираємо випадкові номери. Я так робив у дитинстві, щоб розігрувати людей. Таким чином, кожен, хто має телефон, буде мати однаковий шанс потрапити до нашої вибірки. Неважливо, хто ця людина, де саме вона живе і чим займається. У нашій моделі це буде працювати так. Ми просто візьмемо ложку і просто зачерпнемо з цієї маси крупи. Беремо і зачерпуємо. Так, з кілограма крупи ми отримали декілька грам. Так само, як тисячу з мільйона. Тепер ми розділимо крупу, що зачерпнули, на види, та зважимо кожен вид окремо. Нагадаю, що ми знаємо пропорції всіх трьох круп у генеральній сукупності у цій нашій великій кастрюлі. І подивимось, у якій пропорції буде змішана крупа, яку ми випадковим чином відібрали з цієї маси. Зважили. І що ми бачимо? Що у випадково відібраних грамах крупи структура по масі відповідає загалом загальній структурі та відхиляється від неї не більш ніж на одну цілу дев'ять десятих відсотка.
Розрахунки ви бачите на екрані. Саме так працює вибірка. Запевняю, що якщо повторювати цю процедуру багато разів, результат буде майже незмінним. Таким чином, ми бачимо, що достатньо з великої кількості респондентів випадково обрати лише небагатьох, і це дасть репрезентативні дані. Головне – правильна методика відбору. Тому, якщо хтось вам каже, що недостатньо відібрати тисячу людей, щоб визначити думку мільйонів, то це маячня, і він просто не бачив це відео. Наука ж говорить інше. Отак от просто ми пояснюємо, як працює соціологія. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами на зв'язку та не забудьте поставити лайк, дзвіночок цьому відео і підписатись на канал. До зустрічі!